Доброго дня, шановні жителі Цуманської громади, а також всі, хто буде чути. Напередодні нового прийдешнього дві тисячі двадцять третього року хотілося б привітати вас усіх з прийдешнім новим роком, а також різдвяними і іншими січневими святами. Але поки що кілька слів про рік теперішній, ну вже минулий. Сказати, що він був непростим, це нічого не сказати. Страшний, страшна трагедія. Хоча починався він звичайним після дві тисячі чотирнадцятого року роком, різдвяні свята, певні веселощі, звичайно, тривоги, бо москальські полчища вже стояли на кордоні. Звичка жити уже з тим ковідом, плани на майбутнє, звичайний такий собі рік. двадцять четвертого лютого страшною трагедією війшло в життя кожного з нас, кожної родини, сім'ї, кожної громади, всієї України. І саме найстрашніше, що після двадцять четвертого лютого цей рік війшов непоправними втратами, смертями, жертвами для кожної сім'ї, для кожної громади, адже втратили ми кращих своїх захисників і захисниць. А ті громади, котрі попали в зону окупації чи в зону бойових дій, їхні втрати ще будуть роками і десятиліттями вивчати в подальшому моральні, фізичні, матеріальні. Ми вже ніколи не станемо такими, як були, адже третина нашого населення розкидані десь далеко по світах, і хто зна, чи захочуть вони, чи зможуть повернутися в Україну. Страшна трагедія, і торкнулася вона кожної сім'ї, кожної родини. І цього не сховаєш, не втратиш, не поправиш. Звичайно, є і позитив. Ми вистояли. Ми нікуди не побігли. І спочатку самі, а потім десь із цілим світом стримуємо цю страшну фашистську навалу. І для багатьох у світі, а для декого навіть вперше, ми по-новому відкрили себе, відкрили державу Україна про те, що ми, певно, набагато кращі і достойніші, ніж хтось би нас себе уявляв.
В такому самому плані, звичайно, як і вся Україна, жила і наша громада. Вона зустрічала свята, вона будувала плани на майбутнє, вона працювала і таким самим зустріла двадцять четверте лютого. Ми дали своїх захисників для військових частин і даємо далі. І працюємо і для фронту, і для тилу. І це стосується кожного. Хотілося б низько вклонитися в першу чергу тим захисникам, що стоять на сході, на півночі, на півдні України, тим сім'ям, де е, загинули їхні герої, сини, дочки, батьки, внуки. Хотілося б подякувати всім і кожному, тому що долучився, за винятком колаборантів, я так думаю, що долучився кожен, адже байдужих немає. Подякувати світові за те, що він нас підтримує. Кому більше, кому менше. І запевнити, що е, з Божою поміччю і дякуючи Богові і людям, що ми вистоїмо і надалі. І все, що нас не вб'є, зробить нас сильнішими. Ми так само жили і працювали, будували плани на майбутнє. Ми вистояли, і громада, хай ми не маємо в цьому році великих здобутків, але цих здобутків не має ніхто, адже зовсім інші пріоритети і зовсім інше направлення всієї економіки, всієї держави Україна. Але громада міцно пройшла цей рік і з такою самою впевненістю дивиться в майбутнє. Тому хотілося б напередодні нового дві тисячі двадцять третього року, напередодні Різдвяних свят привітати всіх і кожного із нас, де б ми не знаходилися, чи на крайньому сході держави, чи на далекому заході зарубіжжя, з прийдешнім новим роком, з святами, побажати щастя, миру, добра, благополуччя кожному і кожній родині, про те, щоб швидше закінчилася перемогою ця страшна війна, наступив довгоочікуваний, такий бажаний і потрібний нам мир, відновилась територіальна цілісність держави, відновились родини і почалась не просто відбудова держ-, післявоєнна держави Україна, а побудова нової європейської держави. Тому з Божою поміччю, з людською поміччю, з вірою в Бога і в кожного із нас ми пройдемо цей шлях, ми відбудуємо Україну і, думаю, все у нас буде добре. Слава Богу, слава Україні! З прийдешніми святами, добра вам всім, дякую.